У конструкторі сайтів SendPulse ви можете додати елемент меню. Так користувачу буде зручніше орієнтуватися на вашому ресурсі та легше знайти необхідну інформацію. Додайте віджит меню в потрібну частину шаблону. Активуйте «Додати лого» та виберіть або завантажте зображення у файловому менеджері. Щоб налаштувати зовнішній вигляд логотипу, введіть розмір у поле «Ширина», а розташування картинки ви можете вибрати в налаштуваннях стилів меню. Нижче ви побачите приклади пунктів, які можна додати до меню свого сайту. Щоб додати новий пункт до меню, натисніть «Додати». Щоб змінити пункт меню, натисніть значок олівця та введіть нову назву пункту. Далі ви можете вказати посилання на будь-який ресурс, адресу електронної пошти, номер телефону або якір на інший блок. Якщо ви вибрали тип меню посилання, ви можете вибрати «Відкривати посилання в новому вікні» або тому ж. Натисніть «Зберегти». Щоб видалити або дублювати пункт меню, натисніть на розкривне меню. Ви можете додати підпункти меню, щоб структурувати інформацію з різних розділів сайту або перелінкувати різні мовні версії сайтів. Щоб додати новий підпункт до меню, натисніть на три крапки біля потрібного пункту меню та виберіть «Додати підпункт меню». Підменю мають ті самі налаштування, включно з назвою, посиланнями та опцією розгортання у новому вікні після кліку. Ви також можете дублювати або видалити підменю, натиснувши на відповідне розкривне меню. Щоб налаштувати показ меню, виберіть «Стилі меню». Доступні наступні опції для налаштування: розташування логотипу, розташування пунктів та відступ між ними, стиль тексту, ефект при наведенні, стиль тексту підпункту меню, колір фону під меню, показувати меню іконкою на мобільному. Для кожного меню передбачений ідентифікатор, який визначає елемент на сторінці. З його допомогою можна застосовувати стилі та скрипти, налаштувати показ попапів і відстежувати події по цьому елементу. Щоб скопіювати ай ді, натисніть на нього. Щоб відредагувати ай ді, натисніть значок олівця.